Вітаю всіх! Сьогодні хочу зробити такий швидкий вам огляд того, що я розношувала, які в мене є семпли і чи мені захотілося щось придбати чи ні. І покажу вам два тревели ось у мене, що я зараз активно ношу з таких весняних парфумів. Давайте почнемо з новинки. Це новинка від Lancôme La Vie est Belle Iris Absolu. І про що він? Ну, звичайно, це La Vie est Belle, тут гурманська нота, гурманська складова основна, як у звичайній La Vie est Belle, але все побудовано навколо ноти іриса. І ви знаєте, це один з найдальших фланкерів La Vie est Belle. Ну, звичайно, ви маєте любити ірис. І це досить такий гарний гурманський ірис. Тобто, якщо ви шукаєте у люксовому сегменті гурманський ірис, я вам дуже-дуже раджу затестити ось цю новинку Iris Absolu. Я вже неодноразово розповідала, ви знаєте, що я дуже хочу собі в колекцію, і я <laughs> відносила майже всі семпли, які в мене були від Spettacolore Bvlgari з їх колекції Allegra, з цієї, з їх приватної лінійки, така кольорова амфора. І я все ще хочу його собі в колекцію, але як альтернатива, до речі, оцей Iris Absolu від La Vie est Belle досить непоганий варіант, більш, набагато більш бюджетний. Ще раз повторюся, що, звичайно, ви маєте любити ірис, і, звичайно, ви маєте любити La Vie est Belle, бо ось це саме тіло парфуму La Vie est Belle, воно досить впізнаване, але також настільки замасковане, <laughs> скільки може бути воно замасковане взагалі ірисом. Але мені сподобалось. Мені сподобалось. Єдине, що не знаю, чи з'явиться в мене цей фланкер, бо моя шкіра, я його наносила два рази на шкіру, моя шкіра дуже швидко з'їдає ірис і залишається потім дуже явна от сама La Vie est Belle. А я б хотіла, щоб цей початок, який в мене тримається десь тридцять, ну, можливо, сорок хвилин на моїй шкірі, оце поєднання саме ірису з гурманікою La Vie est Belle, щоб воно залишалось впродовж всього життя парфуму. І тоді це дуже гарно. А моя шкіра ірис з'їла. Я не знаю, чи це лише моя шкіра, до речі, чи взагалі він так себе поводить, тому треба лише тестити. І залишилось лише La Vie est Belle, а я цього не хочу, я хотіла б цього гурманського ірису впродовж всього розкриття аромату.
До речі, на паперові, на блотері, який я, я взяла з універмагу, де я з ним познайомилась, і на тканині, але на котоні, цей ірис жив значно-значно довше. То я не знаю, чи це проблема моєї шкіри, чи це взагалі він так себе поводить на шкірі. Але дуже гарна, дуже гарний фланкер. Якщо вам щось таке цікаве хочеться, підіть затестіть. Мені сподобалось. При всьому тому, що я до La Vie est Belle так дуже, <laughs> дуже обережно ставлюся, мені сподобалось. Але майте на увазі, мені сподобалось, тому що я люблю гурманські іриси. І зараз в мене прям такий період цього холодного сезону, бо гурманські іриси – це все-все-все моє, моє все. А що мені ще сподобалось? Мені ще Valaya сподобалася від Parfums de Marly. Я вам про неї розповідала, коли тестила її в магазині. І ось мені дали з покупкою цей семпл, я його розношувала. І, знаєте, подобається, але, ем, як на мене, це парфум більш в, у стилі Ex Nihilo. От, наприклад, їх Lust in Paradise або їх Fleur Narcotique. Ось такий він дзвінкий, про білі квіти. Не знаю, є тут лічі, мабуть, нема тут лічі, так? Але от така, знаєте, яскравість і солодкість, коли поєднують лічі з білими квітами. Ось саме така гра. Ну от в Деліні, наприклад, там що в нас є? Троянда та лічі, так, а знову ж така оця солодка дзвінкість. А тут вона більш ніжна. Подобається мені, і хто боїться, тут є конвалія, хто боїться конвалію, як і я, то конвалія тут дуже-дуже завуальована ось цією такою якоюсь фруктовою солодкістю і дзвінкістю інших якихось білих квітів, і мускус такий тут, до речі, гарний, не агресивний. Тому аромат мені сподобався. Не знаю, чи буде в мене флакон, але, але аромат гарний. Так, ну, до речі, це один з тих ароматів, де конвалію я не впізнаю, не чую, вона мені не заважає. Це така неявна конвалія. Наступний це The House of Oud, The House of Oud Golden Powder. Покажу вам, відкрию, ось так виглядає. Це який у нас такий золото-коричневий, золото-коричневий камінчик. І це дуже схожий аромат на Bouquet Idéal. І от як я нанесла зразу, в мене от пряма асоціація, що це щось дуже-дуже близьке, майже близнюк Bouquet Idéal. Я подивилась на фрагрантиці, так, на фрагрантиці також всі кажуть, що вони схожі, і вони дійсно схожі. Звичайно, не один в один, там десь в розкритті є якісь зміни, якісь розбіжності, але, по-перше, саме перше, що от Відчувається з відкриття аромату, що тут кориця більш суха. Якщо в Bouquet Idéal там кориця, нібито ця паличка кориці, а тут кориця суха, наче вона перемелена, оця пудра кориці, і ви прям вдихаєте носом цю пудру кориці. Тобто тут дуже суха кориця. І насправді, до речі, мені це подобається більше. Але потім, коли аромат розвивається, він досить таки тихий. Не знаю, що в мене з цими ароматами. <laughs> Мені чомусь здавалося, що вони такі мають бути гучні, але в них дуже яскраве відкриття, старт такий яскравий, а потім вони так досить тихенько як то, всідаються, тримаються довго, гарно, але досить тихі, вони не кричать. А я чогось так думала на них, що вони такі крикливі і голосні. Тобто подобається на букет, схоже на Bouquet Idéal, мені також подобається. Якщо ви хочете щось схоже, а той вам аромат подобається, наприклад, ви хочете щось дуже схоже до нього, але чи має сенс брати обидва майже однакові аромати в свою колекцію за такою ціною, не знаю. Ну, можливо, вам просто подобається, ви хочете камінчик. І щоб не промахнутися, то так, це аромат найближчий до Bouquet Idéal від Xerjoff Casamorati. Або якщо вам там дуже гучно, то тут так, так, це дуже схоже, але менш гучно. Або, наприклад, кориця якась вам, вам там була не така, або не додали кориці, то тут кориці більше. Так. Ну, непоганий, але не знаю, якби, звичайно, подарувала, я б поливалася з, з задоволенням, але якось відідвинути якісь інші хотілки заради нього, ні. Ну, тим більше в мене є димка для волосся Bouquet Idéal, і мені її вистачить. Ось так. А що тут по нотам? Тут, до речі, так, також мускатний горіх і кориця, сантал, деревина всередині, мускус, ваніль, до речі, табак, а, а ні, це тютюнова, тютюновий квіт, кумарин. Ну, тобто таке. Деревина, спеції. Якщо там, здається, мають бути якісь квіти, так, то тут квітів не заявлено, просто спеції. І наступний аромат, який я дуже хотіла розносити, це від Philly Phill Eve Goes Eden, відома вишня, ось так виглядає.
Семпл, ну, насправді це велике однозначне ні для мене, тому що це дуже груба шкіра з вишнею. Так, вишня тут є, але знаєте, як, на який у люксі парфум? От в цьому відео я можу сказати, так, на що в люксі схоже. Тут дуже схоже на чорне плаття, яке було black, оце видання, тобто це знятість, але можна його знайти досить по бюджетній зараз ще ціні. Я не знаю флораль, не можу порівняти, чи там м'якша шкіра, але у саме виданні Black, тобто де от чорний був флакон у цього чорного плаття, там шкіра для мене була загруба. Я знаю, що дуже, досить багато прихильників у цього аромату, але я, ну, це справа смаку, бо я люблю шкіру якусь більш таку м'яку, або дуже завуальовану, або замшу. А якщо це ось така, знаєте, асоціація з чорною шкірянкою, то носити таке. І причому, коли текстура шкіри гладка така, ось така досить груба, не, не м'яка, чорна <laughs> шкірянка. І ось тут така сама ця нота такої досить грубої шкіри. Хоча тут заявлена нота білої шкіри, але для мене це от по асоціаціям чорна шкіра досить груба, і вона перебиває мені цю вишню. Тому для мене аромат досить грубий, я його не оцінила, не знайшла я ту якусь ідеальну солодку вишню, тому на осліп геть не раджу, бо це може бути геть не те, що ви очікуєте. Ну, це така хвалена, відома, хвалена, якесь таке слово дивне, вишня, ну, яку всі хвалять, яку всі рекомендують, але, як виявилося, це може бути вишня з сюрпризом. Тобто Eve Goes Eden, ні, не моє. Далі, я вже показувала в моєму відео ще про по тегу Ірини Імбир, про весняні парфуми, і я там казала, що ось купила, він тоді ще був запакований, Travel with the Merchant of Venice, My Pearls, до, до, дуже давно, ну, давно скільки, от як він з'явився, два роки тому начебто він з'явився, так я його і хотіла, два чи вже три, два, мабуть. Я купила собі нарешті цей Travel і дуже-дуже цьому радію. Зараз його відкрила і стала ось цей тиждень. Ну, у нас так, знаєте, то, ну, мабуть, в Україні так само, то дощ, то сніг, то сонце. І от коли так тепліє, бо сонечко виглядає, мені прям хочеться весни, і я ось ношу цей travel.
Це для мене кремові білі квіти. Він дуже яскравий, в нього яскравий на початку, в нього дуже яскраве відкриття, і здається, що його аж забагато ви нанесли, і вам здається, що він вас придушить оцією своєю кремовою квітковістю. Насправді за десь десять-п'ятнадцять хвилин він всідається і дуже такий досить делікатний, все ще й солодкість відчувається квіткова, і кремовість квіткова, білоквіткова, і навіть якась така яскравість, але все дуже помірно, знаєте, ніхто вам не скаже, що ви там придушите когось або що забагато цього парфуму. Тобто він так, він всідається як, як треба, і тобто, якщо ви його знову ж таки спробуєте десь на блотері або нанесете на шкіру, не спішіть його <laughs> змивати, чому, тому що він дуже гучний, насправді він не буде гучний у носці, він буде дуже приємний. Там, не пам'ятаю, неважливо, що по нотам, справляє, сприймається він як білоквітковий. А можливо, до речі, також тут є конвалія. Мені пора робити відео, час робити відео про аромати з конвалією, в яких дуже <laughs> завуальована конвалія. Бо в цьому ароматі є конвалія, вона завуальована, не сприймається як конвалія. В цьому ароматі є конвалія, вона завуальована і я геть не чую тут конвалії. Просто, можливо, ось ця дзвінкість аромату, вона, ця дзвінкість, як вона притаманна конвалії, і от конвалія надає аромату цю дзвінкість. Але я його саме чую як білоквітковий, досить яскравий кремовий аромат. Кремовість, мабуть, тут троянда все ж таки відповідає за кремовість, але також, ну, це якось він такий дуже заміксований, заблендований, що ви не можете виокремити, знаєте, якісь, якусь певну ноту. Не можу сказати, що не подивившись в піраміду, а так, тут є конвалія, або так, є тут троянда. Знаєте, от я про що зараз думаю, які в мене весь час виникають насправді асоціації, коли я наношу цей парфум. Пухнастий, великий, білий, це, мабуть, не білий, а біла <laughs> в українській півонія. Ось ця квітка дуже ароматна, дуже така вже розпустилася яка, і аж, аж носа лоскочить ось, ось цей такий аромат дуже приємний, кремовий білої півонії. Ось, мабуть, це для мене аромат, хоча півонії тут, тут нема. Або просто якийсь, якийсь букет із белих, білих квітів. Так, це я ношу зараз.
І це просто, просто, просто я отримую неймовірне задоволення. Ще один аромат, який я також вже згадувала, коли розказувала про приватну лінійку Bvlgari, в мене Travel Dolce Estasi з їх лінійки Allegra, це така амфора або цукерка рожево-зелена, такий рожевий колір рідини. І цей рожевий колір рідини також мене відсилає до запаху, до аромату півонії, але вже рожевої півонії. Хоча півонії тут нема, як і нема троянди. А для мене це пахне або півоніями рожевими, або кремовою, знову ж таки, такою кремовою перетрушеною мигдалевою пудрою трояндою м'якою. Ось, це для мене такий є так, пивонієво, трояндово, мигдалевий, пудровий аромат. І насправді там в піраміді лише бергамот на старті. До речі, я не, не чую бергамоту, як я не намагалася його почути. Ну, знову ж таки, він такий, знаєте, позитивний, мабуть, завдяки цьому бергамоту, але тут нема ось такого явного цитрусового якогось старту, всплеску. Там геліотроп основна нота у центрі цієї композиції. І так, геліотроп може звучати як пудровий мигдаль. Це я <laughs> приймаю, і мускус. Ну, мускус тут також, можливо, там у базі, так, він такий трохи м'яко-мускусний, квітково-мускусний. Якщо тут є мускус, то він квітковий, м'який, не різкий геть. Але для мене тут піраміда по сприйняттю набагато яскравіша, набагато більше, ніж просто три ноти. Тут я ось чую і троянду, і, і півонію, і мигдаль. Ну, ось так. І ось тут ще рознашу, розношу, продовжую розношувати ці два семпли, це Tony Iommi і Cruz del Sur два від Xerjoff. І, в принципі, не змінилась моя ставка, ну, майже не змінилося. До Cruz del Sur в мене в, змінилося трошки в позитивний бік, я навіть би не проти собі, знаєте, це свіжо-зелене манго, залите молоком. Лактонність тут дуже яскраво виражена, і мені, в принципі, це подобається поєднання Манго, воно наче стигле, але ви надрізали оцю шкірку, в якій є трошки зелень, свіжості відчувається. І от прям залили це все <laughs> молоком, такий якийсь дивний десерт, якого не існує, або це, можливо, якийсь коктейль молочний на основі манго. Але мені чомусь аж таким холодним молоком з манго це відчувається, і мені це подобається. А Tony Iommi я розношую, розношую, намагаюся зрозуміти, де там люди ту гурманіку чують. І, можливо, так, перші десять хвилин є щось таке гурманське, тобто таке манке, навіть, можливо, щось смачне, але десять, максимум п'ятнадцять хвилин, все, він трансформується у а, шкірянку і цигарку, але таку, ну, не явну цигарку, але з таким якимось дорогим тютюном, не знаю, що вишуканим, я далека від цього, але якби це був і тютюн, то якийсь такий дуже, дуже вишуканий, тобто це не якась дешева цигарка, це приємно пахне, але для мене дуже якось воно так маскулінно, ну, хоча на жінці я собі уявляю так. Але от якщо порівнювати, наприклад, з лінійки Xerjoff два таких характерних в одному напрямку ароматів, то це для мене Golden Dallah, яка про каву, і ось Tony Iommi, яка про алкоголь, що тут ром, так, шкіра. І ось для мене Golden Dallah якось, він також такий досить характерний, серйозний, темний, він більш носибельний, бо Tony Iommi – це гарний аромат, він дуже гарно складений, але ось чомусь у мене пряма асоціація з цією шкірянкою, дорогим тютюном після десяти-п'ятнадцяти хвилин натяку на якусь таку гурманіку дуже абстрактну, знаєте, там, можливо, якісь екзотичні фрукти, залиті ромом, так, щось, щось таке. Ну, не хочу я шкірянкою і тютюном навіть дорогим пахнути, але от так <laughs> зробили вони просто ідеально для цього рок-н-рольщика, для Tony Iommi. Йому, я думаю, просто шикарно. Але ні, все ж таки не для мене, це не моя гурманіка. Все, зробила вам експрес-огляд. Сподіваюся, що щось вам було корисно, щось ви захотіли затестити, а можливо, ви вже щось тестили. Побачимося, як завжди, в коментарях і у нових відео. Бувайте!